Луцьк у скорботі. Попри дощ та похмуру погоду до Свято-Троїцького кафедрального собору прийшли десятки лучан. Місто попрощалося відразу з двома героями. шостого вересня війна забрала життя захисника Романа Волошкіна. Його призвали на військову службу по мобілізації декілька місяців тому. Як розповідають близькі, Роман любив життя, втім ще більше любив Україну. За неї і загинув.
Був патріотом душі, дуже любив свою родину, був хорошим сім'янином, батьком, другом. Ну, це неймовірно. Ну, важко говорити, чесно. Дуже велика втрата.
Життя Романа обірвалось під час виконання бойового завдання у селі Безіменне на Миколаївщині. У боях в тій же області отримав поранення ще один герой з Волині – Ігор Бохонюк. шостого вересня він загинув в третій міській лікарні міста Миколаєва від отриманих поранень. Віддати данину шани полеглим захисникам прийшли їхні родичі, близькі, а також просто незнайомі лучани.
Найменше, що ми можемо зробити, поспівчувати рідним, подякувати йому подумки за те, що ми ходимо на роботу, на навчання, просто ходимо, живемо.
Герої не вмирають. Захисники Роман Волошкін та Ігор Бохонюк назавжди залишили слід в історії нашої незалежності. Вічна їм слава і найщиріші співчуття близьким.